У Харкові пройшов всеукраїнський благодійний захід «Наша U A». Окрім збору коштів для підтримки дітей Сходу України, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення, взялися ще й презентувати український бізнес та культуру. Як це було, бачили і Вісті.
«Наше.ЮА» пройшов за підтримки благодійної організації «Міжнародний благодійний родинний фонд». Два дні поспіль тут збиралися майже тридцять представників бізнесу.
Ми багато їздимо Україною, спілкуємося з партнерами, і ми дійсно бачимо, що а, велика частина України не так згадує про Харків. Харків завжди був культурною столицею, він був торговою столицею, промисловою столицею, освітньою столицею. Зараз, на жаль, дуже велика кількість процесів в нас ам, затрималась. А, тому ми вирішили повернути життя, а, повернути дійсно великий захід і показати усій Україні, що Харків живе. Мені не подобається той формат, коли міжнародні партнери кажуть, ми боїмось приїжджати в Харків, як можливо туди давати якісь інвестиції, відбудовувати місце, якщо воно зовсім небезпечне. Ми хочемо показати, що так, є певна небезпека, але люди тут живуть. Нас багато і ми бажаємо підтримувати наше місто, відбудовувати його і робити найкраще. А в першу чергу ми хочемо підтримати наших підприємців, які, незважаючи ні на що, незважаючи навіть на перші місяці війни, працювали, працюють і будуть працювати. І ми їх хочемо представити дійсно по всій Україні. І не тільки.
Міжнародний благодійний родинний фонд відомий як організація, яка допомагає перш за все дітям. Тому підприємці вирішили отримані кошти направити на програми допомоги дітям.
Кошти підуть зараз в першу чергу на проекти, пов'язані з психосоціальною підтримкою. Також ми зараз беремо під патронат дитячі кімнати в М К П, в місцях компактного проживання в Харкові, де досить велика кількість дітей, які приїхали з деокупації або приїхали з окупованих територій, і навіть є діти, які були в окупації. Це дуже важливо, я вважаю, зараз їм допомогти як в освітньому форматі, так і в психологічному форматі, та й взагалі підтримувати таких дітей, тому що вони все ж таки наше майбутнє, і ми бажаємо, щоб воно було здоровим.
Центр лазерної косметології «Лазеріні», кафе «Балі», «Інновація», «Авентюра Тур», «Вочманія», «Інвіно», «Ойстерманія», «Вістудент», «Зігзаг» та інші провідні бізнеси Харкова. Кожен передасть десять відсотків від продажу на благодійність. Долучилися до добрих справ і національні бренди, такі як Віка Адамська та Сухініна.
Ми на краще, ми дев'ятнадцять років працюємо, ми працюємо тільки на натуральній шкірі, у нас ортопедичні правильно зроб, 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 зроблені колодки, і у нас дуже гарна ціна і якість. Ціна і якість у нас зроблена.
От супер.
Для нас велика честь приймати участь у, у благодійному заході нашої U A. Бажаємо процвітання. Нехай Україна і Всесвіт знають, що Харків живе та процвітає.
Партнерами нашими стали Arizona Place, Nuku Cosmetics. Вони, м, це, мабуть, один з найкращих е, косметологічних салонів в Харкові. А це також компанія Omega, а, яка виробляє деталі для авто, та, звичайно, наш фонд. А це, м, скажімо так, партнери, які дійсно підтримали, щоб цей захід мав змогу відтворитись. І також е, в нас було дуже багато бізнесів сфери fashion. Це бренди, це бренди одягу, взуття, аксесуарів, також це клініки різноманітні, як естетичного здоров'я, а, я, так і ментального здоров'я. А, це а, також Apple техніка, а, різноманітні магазини та, звичайно, наші, а, наші бізнеси сфери послуг. Це ресторани, це а, м, він, вино, раки, вустриці, дуже багато чого смачного та дійсно того, щ- що полюбляють харків'яни, але зараз, а, зараз дуже давно про це пам'ятали. І я дуже хочу, щоб в Харків дійсно повернулося життя, наше життя, в тому числі fashion, великих заходів, життя м, конференцій, щоб ми дійсно знову були привабливими для всієї України.
Звісно, на заході не обійшлося й без вбрання з українським народним орнаментом.
Це не просто вишивка, це оберіг, це старовинна вишивка, яка е, і несе нашу історію, і це ще є розшифровка.
Анастасія. Чудово. Чудово. Сертифікат на п'ятсот гривень від ресторану «Балі». Або є Пані Вікторія, ми вас вітаємо.
Ці орнаменти е, можна подивитися в нашому національному музеї Івана Гончара, Східного Поділля.
Отак люди стають щасливими, бачите? Тобто не обов'язково мати прізвище «Щаслива», щоб стати щасливою.
Ну і вони мають всі значення, мають сенс.
Так, друзі, ми рухаємося вперед і далі на черзі у нас зараз
І, ну що, мені є що сказати.
одну хвилиночку.
У мене ще в майбутньому і про Харківську, про Харківську область розповісти орнаментом і на, на всі, всі області захопити, то це в мене в майбутньому.
На черзі у нас три а, неймовірних сертифікати на відбілювання зубів на вибір або на якусь професійну чистку а, від стоматології.
Спеціальним гостем заходу став співак Чіф.
Як я не можу підтримувати благодійність? Я і сам вже виступ- навиступався дуже багато і концертів, заходів. Тому я просто беру участь в них постійно і відношусь чудово. Ну, я побачив ваш Т Ц, ну капець, ну просто Україна — це Європа. <laughs> І, ну, правда, крутий, ну, не менше, не гірше, ніж в Києві, тому класно, мені подобається. А так я не, не дуже спеціаліст там в бізнесі. <laughs>
Гарно так, в Харкові, так?
Гарно так.
Чів утретє завітав до Харкова тільки за цей рік. Каже, для нього то є любов.
Коли моя команда мені запропонувала е, приїхати знову в Харків, я почув слово «Харків» і просто взяв відразу квитки. <laughs> Дорогі харків'яні, я бажаю вам і всім нам мирного неба, сил і, звісно, кохання.
Підтримала благодійний маркет «Наше ЮА» і молода українська виконавиця Геля Зозуля.
Мої враження дуже хороші. Я знаю, що Харків зараз, е, ну, це місто, в якому ведуться бойові, ну, воно обстрілюється, да.
Обстрілюється.
Але не дивлячись ні на що, люди продовжують жити, продовжують займатися, організовувати такі класні івенти. Я дуже рада сьогодні потрапити на такий івент саме в Харкові.
Я перебігла дорогу чорному коту, повернула в сторону якусь не ту. Хочеш, покажу тобі потім ті душу демона жіночу мову. Ой, наробила лиха, я сьогодні тиха, підпалила всі мости, Господи, прости.
У подальшому організатори «Наше ЮА» планують зробити серію заходів в Україні та Європі, які стартували саме з серця Сходу України, рідного міста організаторів Харкова.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку не відчиняш. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина.
Цей захід – такий собі майданчик для брендів і бізнесів із подарунками та розіграшами для відвідувачів. Він незабаром вийде на нові ринки України та представлятиметься в Європі. Анастасія Почерніна, Юрій Ткач, Вадим Макарюк, Вісті.